Нас, і які будуть користуватися продукцією, а будете ви заробляти чи не будете, чи чисто так. Наприклад, я така людина, якщо я користуюсь продуктами, вона мені подобається, я, я буду розказувати усім, кого знаю про це, навіть не думаючи про заробіток. Ми всі, якби осознанно, неосознанно работаем в сетевом. Наприклад, крестна моя там купила, там, допустим, хороший творог, чи там почала там купляти постоянно там в одному місці молочку, там дуже вкусні там продукти. Да? Вона мені сказала: Оля, в тому місці дуже класні продукти, дуже якісні, масло там шикарне, натуральне, без домішок, нема ніякого запаху зайвого, все стерильно, все. Оля що зробила? І я хочу. Я пішла, я купила, мені сподобалось, і я вже постійний клієнт. І я вже не дивлюсь на ціну. Хоча я знаю, що в, на, в тому місці е, дорожче вже, ну, як мені сказали, що там дорожче, але там якість, розумієте? Я вже не дивлюсь на ціну, я вже йду туди, розумієте? Точно так же у мене вже дуже багато років є люди, е, ну, там, хто, хто чим торгує, я не шукаю. Я вже знайшла свого продавця, і я до нього йду багато-багато років. Тому компанія Ерсаг, я теж знайшла компанію Ерсаг, і я вже не ходжу по магазинах. Я не купляю собі ні крема, ні декоративку, ні парфумерію, ні мойку. Мені воно, у мене тільки вдома Ерсаг. Ерсагом користуються усі. Я, мій чоловік, мої діти, моя кішка, <laughs> усі, розумієте? Тому, ну що, що, що ще придумувати велосипед? Наташа.